Петропавлівська Борщагівка, передмістя Києва. У звичайному приватному секторі в будинку сьогодні ніби якесь магічне дійство, як в будинку Санта-Клауса. Степанич, заходи. Це Степанич. Це той самий Юра Тира, волонтер, який на час війни трошки забув про свій бізнес і зайнявся волонтерством. Ну що тут, скільки народу?
Багато.
Акція «Салат для солдат» це вже втретє відбувається вона тут. І е, в перший раз люди нарубали одну тонну олів'є. Другого разу це було дві тони, дві тисячі кілограмів. Так що, побили рекорд чи поб'єте?
Ну, вже цього року дві тони. Там заряджене олів'є, такого не буде на жодному столі, тільки в хлопців в зоні АТО. Все більше людей доєднуються, які взагалі не дотичні до волонтерства і ні до чого. Просто доєднуються і йдуть робити добрі справи.
Це Арсен Мірзоян, відомий український представник шоу-бізнесу.
Друзі вчора десь о пів дванадцятій вже ночі подзвонили, кажуть, що завтра робиш? Кажу, та нічого, кажу, приїжджаю олів'є робити. Кажу, з задоволенням, так. Загалом яєць шість тисяч з половиною, щось там таке. Це важливо те, щоб вони пам'ятали, вони знали про те, що ми з ними е, душею, ми з ними морально їх підтримку, підтримуємо постійно. Тому, я думаю, такі акції досить, досить важливі.
Я тут в Кухарській сотні тільки тому, що моя бабуся воювала під час Великої Вітчизняної війни, і тому мене совість не може бути спокійною, що в нас іде війна, а я нічого не можу робити. Я хоч щось буду робити.
Треба якось допомогти тим, хто нас захищає. Інакше ж не можна.
Почитала на Фейсбуці і потрапила. Що це таке?
Я займаюся реєстрацією доменних імен. А я бухгалтер.
Ви бухгалтер, а ви?
Я читаю лекції в університеті.
Это прекрасное времяпрепровождение.
Розбирайте, розбирайте ці.
By the way.
Хороша компанія, що тут ще є?
Что тут еще? Здесь есть много запахов, много женщин. Яйца есть. Много яиц. Вообще, короче, не отвлекаем.
Яке настроєння?
До побачення.
Ви вперше?
Так. Ні, Вчора була.
Сподобалось? Так.
Вчора на другій зміні була і сьогодні дуже сподобалось. Маємо надію, що наступний рік цього вже не буде. Ми дуже цього хочемо.
До встречи!
Понимаешь, что самое приятное? Вопрос не в том, сколько килограмм сделали, вопрос, с какой легкостью. И если мы три дня рубали тонну, то сейчас почти три и совершенно без напряга.
Завозили, довозили, я не знав, звідки візьмуться ці там яйця, там, цибуля, картопля. Але я був впевнений в тому, що прийдуть люди, які цим продуктам додадуть оцього людського щастя. Да, там. Слів не вистачає сказати вам всю подяку, всі почуття, які мене переповнюють протягом цих всіх днів. Дітям закрийте вуха, за нас таких ахуєнних.